Спортивний одяг мікс сорту крем десять кілограмчиків по ціні шість тисяч гривень за цілих десять кілограмчиків. У нас тут чоловічі речі та жіночі, спортивні. Ось такий худі, зіп-худі на замочку. Це, до речі, іде брендовий Том, Tommy Hilfiger в розмірі елічка. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ось така спортивна кофточка великого розміру. Мені здається, така як велосипедна. Спереді укорочена, ззаді подовгувата, присутні такі кишеньки, гарний великий розмір. Наступна моделька — це ось такі жіночі штанішки, перепрошую. Ось так вони виглядають. Всередині вони йдуть утеплені. Спортивний одяг, він іде всесезонний, тобто як і легенькі речі, так і більш тепліші. Наступна моделька йде ось такого плану. Жіночі лосіни. Ззаду присутній ефект push-up. Ось така моделька. Ця резиночка буде гарно утягувати. Йдемо далі. І це лосінчики від Adidas. Ось така моделька по розміру, це буде емочка. Ось така. Наступне спортивні штанішки, вони йдуть максимально легесенькі. Ось такого плану. Жіноча моделька, розмір, думаю, буде М-ка. Наступні, це уже великий розмір. Ось такі. Я думаю, ідеально для фітнесу. Далі ще один зіп-худі з капюшончиком. Жіноча моделька трішки укорочена. Це у нас ейч енд ем, а розмір пише ікс ес. Так, бачу, ще одні штанішки випали, значить, це буде більший розмір. Ось такі. Е, так, розмір не вказано. Ну, мені здається, це буде М-ка. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такий крутезний худі. Дійсно дуже класний, оверсайз, брендовий, full blur. Ось така моделька. Дуже круто виглядає. Так, далі, що нам тут попадається, це ось така вітровочка, можна так сказати. Ось так вона виглядає на замочку, така чорно-біла, більшого розміру. Наступне, вау, такі розовенькі штанішки. Вони йдуть прямі. Розмір не пише, вони легесенькі. Я думаю, це буде елічка. Далі, ось такі, як велосипедки бріджі. Так, розмір теж не бачу. Вони такі йдуть кольорові. Наступна моделька ось такий худі. Каленчі з капюшончиком. До речі, ця штучка буде світловідбиваюча і ззаду теж. Далі, що нам тут попадається, це ще одні ось такі бріджі, можна так сказати. Розмір не бачу. Це жіноча моделька. Ще одні лосіни для фітнесу.
Ось такі. Це розмір, я думаю, буде еска. Наступний це, вау, повністю новесенький, такий подовгуватий. Дивіться, який довгий, такий батник довгий, батник платічко. Спортивна моделька, розмір емочка, повністю новесенька. Далі ось такі лосінчики. Джаніна, розмір сорок чотири. Упс. Нічого сьогодні не хоче висіти. Ось, показую вам так. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такі чоловічі штанішки неонові. Розмір не бачу. Такі легенькі. Так, далі яскравий ось такий худі з капюшончиком. Така моделька. Наступне, що нам тут попадається, ще один худі з стічем.
Місто Харків протягом минулого тижня пережило п'ять ворожих обстрілів.
Клас. Такий великий гарний розмір.
Про це повідомив міський голова Ігор Терехов.
Ось така моделька.
Усі атаки агресор здійснював ударними Б П Л А типу «Шахед» або «Молнія».
Наступне, що нам тут попадається, це ось такий ще один жіночий худі, трішечки укорочений.
Мер також розповів, що внаслідок цього постраждали чотирнадцять осіб, серед яких троє дітей.
Розмір, я думаю, буде емочка. Далі ось така моделька.
Вибухи лунали в Шевченківському і Київському районах.
Великий гарний розмір.
Загальна тривалість повітряних тривог у Харкові була на тридцять годин меншою, ніж в області.
Ось так виглядає. З капюшончиком. Ось така моделька. І замочок, зверніть увагу, тут тільки буде до половинки. Такий анорак. Велика, гарна, об'ємна кишенька. Суцільна. Наступне ще один худі. Ось такого плану. Теж більший розмір. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такі штанішки від Adidas. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків, ціна шість тисяч гривень за цілий мішечок. Спортивний одяг сорт крем.